тринадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року і я на пасіці. Погода чудова і по всіх термінах, по плану у мене сьогодні розширення сімей. Перше розширення сімей я завжди роблю, коли цвіте алича. Не дивлюся на терміни, не дивлюся на числа, не дивлюся на погоду. Тільки почала цвісти алича, трошки тепліший день, зразу я роблю розширення. Розширення гнізд роблю сушниною. Тільки сушниною, гарною, чистенькою, відбудованою сушниною, збризкую водичкою і підставляю до розплоду. Друге розширення гнізд я починаю тоді, коли алича вже відцвіла і починає цвісти черешня. От, у мене на пасі є черешня, це індикатор у мене. Так само черешні кругом. По чужих садах теж цвітуть, от подивитись там, там, з усіх боків цвітуть черешні. Починає цвісти груша, так само, ну груша ніби трошки пізніше, але черешня скоріше. І по черешні я вже орієнтуюся, коли робити друге розширення гнізд. Сьогодні погода чудова, отак бджоли працюють, літають, обльотуються, носять пилок. От можна подивитися, як сім'ї працюють. Отак цвіте черешня. Гарно. З цього боку ми маємо, в мене весь сад засаджений кругом вербами. Отакий цвіт верби. Жовтенький, так що пилок вони мають звідки носити. Отакий вигляд пасіки. Ну і зараз я коротенько покажу, як я роблю розширення. Наприклад, з цього вулика візьмемо. З того боку показую, з цього боку так. Я не буду довго затримуватись, бо я вже тут розширення зробив, просто так наглядно покажу. Багатокорпусні вулики всім відомі і тут питань немає ніяких. Отак я розширив уже сім'ї, вже є дванадцять рамочок. Тут бджілка працює, так що не будемо тут затримуватись. Закриваю скоренько і йдемо далі. Мені хлопці писали, щоб я показав, просили, щоб я показав, як я розширяю гнізда у лежаках і який стан розвитку сімей. От зараз хочу показати, візьму якийсь середній лежак любий. Ну, ці я не буду чіпати, бо в мене тут производитель ніби матки елітні. А покажу там, де робочі в мене сім'ї.
Візьмемо, наприклад, той, візьмемо цю сім'ю. Оці середні сім'ї приблизно, які йшли в зиму. В зиму йшли шість-сім рамочок було. Оця сім'я йшла на, на шести рамочках. І зараз подивимося, що тут у нас є. Тепер є от сім'ї, як я показував, були без утеплення, були отак з мішечком. Я зараз утепляю для того, щоб літом не перегрівалися через цей дашок, бо дашок нагрівається сильно. І щоб було, якщо похолодання, щоб було тепло для гнізда, для розплоду. Так що утепляю на весну літо. Зараз я відкрию, подивимось, візьму трошки бризкалку з собою, щоб бджолу успокоїти, якщо вона буде дуже на мене сваритися. Бо буває, що і свариться бджола. Так, в такому от варіанті я роблю, складаю гніздо, ніби вулик лежак на українську рамку, але так само я ще зверху ставлю отакий от холстичок. От. Для того, щоб збільшити тут тепло, щоб менше люфтів було, щоб менше було через гніздо сквозняку. Тому що через дошеньки і так проходить трошки повітря, щоб не було, щоб не сквозило. А по боках відкрито у мене повністю йде сквозняк по боках. Отак само я лишаю, от зараз на весну я зразу приношу, беру такі великі носилки для рамок, рамконоси, накладаю рамок, зразу приношу сюди і розкидаю в вуликах. Розкидаю сушнину, ставлю по боках. Вона в мене зразу буде прогріта. Ставлю так само от вощинку, накидаю рамок. Вони вже приймають ніби запах вулика і прогріваються. Так що мені, наприклад, в будь-який холодний день я сюди йду, мені не треба буде прогрівати рамки, щоб підставляти. Я тепленьку рамку з вулика просто переставляю за заставну дошку і розширяю гніздо. От подивимося, що в нас тут робиться в гнізді. Зразу буду забирати полоски, які я ставив. От. От я ставив полоски варотом.
Вони свої відпрацювали, тридцять п'ять днів стояли вони тут. Вони вже відпрацювали. От я розкриваю зараз повністю гніздо. От гніздо ми маємо, от заставна дошка і от заставна дошка. Перше розширення вже було. Я додав, додав дві вощинки сюди. Не дві вощинки, дві е, сушнини. Дві сушнини. Зараз трошки побризкаю, бо вони щось трошки хочуть бути злосними. О. Дві сушнини. От дві сушнини стоять тут. Одна тут, друга тут. От дві. Значить, передостання це є пергова, медопергова. Остання медова йде. Так само тут. Передостання йде пергова або медопергова, а остання йде вже медова. Так само я зараз буду робити розширення. Уже між цими, зараз подивлюся, де є розплід, і між цими я зможу ставити так само уже сушнинку. Ось сушнинка тут стоїть готова, дві рамочки. От вони тут прогріті, теплесенькі. Ми будемо їх ставити. О, бджілка трошки нервується. Хоча вошківський тип, але, але щось нервується вона. Бо хмари з того боку йдуть, напевне, буде дощ сьогодні. Так. Ну, зараз ми подивимося. Висуваю медову, висуваю медопергову. От, медопергову я висунув. Вони вже тут перенесли, я змочив, вони вже звідси все забрали, перенесли. Ставлю назад. І тут має бути вже в мене по всіх графіках засів. Так, ну тут засіву немає. Значить, я помилився в рамках, значить, я підставляв, напевне, оцю. А ну зараз дивлюся. От. От маємо засів. Це вже печатка. Закритий розплід. З цього боку також. Закритий розплід. Значить, цю рамочку я можу забрати. Оця рамочка не потрібна в нас пергою. Ми її забираємо на бік. І ставлю сюди одну сушнину. Сушнину попередню я збризкую водичкою.
Збризкую водичкою і ставлю. Підпираю перговою і крайня медова рамка. За заставною дощечкою ще в мене стоїть ще медова рамка. На всякий випадок тут мед і перга. Отакі рамки стоять на всякий випадок, якщо буде похолодання і не буде нектару, вони зможуть звідти брати собі. Так, тепер дивимось з цієї сторони, з цього боку. Так, так само з цього боку от у мене стоїть от медово-пергова рамка. От бачите, яка вона роздута, як бджоли роздувають її. Я крайне широко ставлю, ставлю і вони роздувають так. І тут меду валом. Це їхні запаси на всякий випадок. Так, от забираю заставну. Так, тут має бути медова. От показую, це медова рамочка. Мед, от вони вже носять нектар, блистить нектар. Зараз медодаїв є багато. Почали цвісти сади. Так, отут має бути медо, медопергова. По всіх законах. От. Ми маємо пергу, маємо метку тут трошки, так само маємо трошки метку і перга. От. Ну і далі має бути вже засів. А ну дивимося. От, маємо далі засів. Ось такий стан рамочки гарний. Це Карпатка, вучківський тип на українську рамку. Значить, далі ми не ліземо у гніздо. Нам далі не потрібно лізти, ми підставляємо між засівом, між розплодом і між перговою рамочкою одну сушнину. Все. Розширення гнізда закінчено. Знаєш, що в нас виходить? У нас виходить дві рамки. З одного боку медова пергова і з другого боку медова пергова. І виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок на засів. Це в даний момент, на, на цей час, на квітень місяць, на тринадцяте число це хватає. Зараз дві повні рамочки буде сіяти бджола, звідси бджола вже буде вже виходити і заповнити вулик. І вже після цього розширення я вже зможу розширювати гнізда вощиною. Коли піде перша побілка, Коли вийде молода бджола і почне, почне активне виділення воску, тоді вони зможуть вже відбудовувати вощину. А зараз в даний час вони вощину не можуть відбудовувати, так що я підставляю тільки сушнину. І гніздо не охолоджується, і матка вже має готове місце, куди сіяти. Отакий мій варіант розширення гнізд на квітень місяць. Це друге розширення. Тепер я закриваю це гніздо і чекаю приблизно десь днів десять, два тижні. Тоді буду далі розширювати уже вощиною. О. Ще хочу показати з дозволу оператора. Візьму камеру і хочу познімати, покажу вам, який стан в мене на пасіці. Що в мене цвіте. От в мене починають цвісти отакі от квіти. Дуже багато. От вони цвітуть. Дуже багато цих квітів. От вони цвітуть. Так само отак цвіте верба. Я не знаю, як ця верба називається, бо перша верба вже відцвіла. Та, що називається, називаємо ми котиками. Це річкова верба. А ця верба, що от в саду росте, отак цвіте зараз вона. Так само починає цвісти груша. От, так само у мене груші шепи цвітуть гарно. Черешні, вишні починають цвісти. От так цвіте груша. Ось такий стан сімей, так працюють. Чудова погода, чудова сьогодні. Ось зацвітає, всі черешні позацвітали. Вишня починає цвісти. Отакий стан пасіки.
Ось такий стан пасіки. Через тиждень вже буде все цвісти, яблуні почнуть цвісти, отам кругом сади. Так що весняний медозбір у нас чудовий. Для розвитку сімей безподобно. Ну все, до зустрічі. Пока.